Щойно завершилося засідання міської комісії ТБНС. Ми заслухали доповіді керівника управління охорони здоров'я, керівника управління освіти, керівників житлово-комунального блоку. Станом на сьогодні ми маємо наступні показники. Рівень госпіталізації в міських медичних закладах з ковідом складає 32%. Він незначно зріс від початку цього тижня, фактично він коливається додатково в межах 2-3%. Ми продовжуємо спостерігати значну захворюваність серед дітей, і фактично сьогодні в дитячій лікарні на Орлика та в Охматдиті знаходиться відповідно 80 і 81 дитина, де розгорнуто на попередньому засіданні комісії ми розгортали ще 50 місць в дитячій лікарні на Орлика, тобто і там, і там є по 150. Також ми зафіксували за вчорашній день достатньо значну кількість підтверджених нових випадків, це 1960. А такий рівень, ви бачите, протягом останніх фактично 3 тижнів залишається на достатньо високому показнику виявлення. Ми це спостерігаємо. Якщо проаналізувати, яким чином йде ураження ковідом різних галузей, станом на сьогодні маємо свіжу інформацію щодо водіїв. 19% водіїв мають або підтверджений ковід, або мають підозру. Відповідно, знаходяться або на лікуванні, або на самоізоляції. Серед комунальних працівників цей відсоток становить близько 13, хоча є деякі, наприклад, або комунальні підприємства, або які забезпечують життєдіяльність, мова йде чи про теплопостачання, водопостачання, або прибирання. А є деякі підрозділи, де такий відсоток є достатньо високим, тобто 20, 30, а інколи навіть 35%. Щодо освітнього процесу, то ви знаєте, що початкова школа навчається власне за рішенням керівника школи, тобто хтось навчається дистанційно, хтось навчається безпосередньо вживу. Станом на сьогодні 85% в початковій школі навчається за рішенням директорів безпосередньо дистанційно, тому що або знаходяться на ізоляції, або є певний відсоток захворювань. А якщо говорити про безпосередньо роботу садочків, то 28% дітей присутні в садочках. Це така цифра, і зверну увагу, динаміка, яка поширення є серед дітей в січні і в лютому. В січні в нас зафіксовано 1581 підтверджене захворювання на ковід серед дітей. Якщо говорити за 4 дні лютого, то це вже є 351 учень має підтверджене захворювання. Тобто ми бачимо, що в лютому динаміка за 4 дні є достатньо високою, тобто фактично такою, яка За більше ніж тиждень була в січні. Відповідно, сьогодні було запропоновано ряд рішень, які вчора розглядалися на штабі оперативного реагування. Тобто перший блок рішень стосується власне бізнесу, тобто ці обмеження, які були запроваджені на початку цього тижня, вони продовжують функціонувати, тобто робота закладів громадського харчування є відповідно з повною вакцинацією або негативним тестом, як для відвідувачів, так само і для працівників. Для непродовольчих ринків так само. Для продовольчих ринків це потрібно для продавців. Якщо ми говоримо про, наприклад, розважальні центри або проведення масових подій, то має бути і вакцинація, і має бути негативний тест. Якщо ми говоримо про дитячі розважальні центри, то їхня робота зараз є забороненою. А якщо ми детальніше говоримо про освітній процес, то початкова школа, тобто перший, четвертий класи, вони продовжують навчатися і приймати рішення чи безпосередньо дистанційно, чи вживу за рішенням керівника школи. Якщо говорити про старшу школу, 5-11 клас, то наступний тиждень навчання буде відбуватися дистанційно, а вже з 14 лютого рішення щодо навчання чи дистанційно, чи вживу буде прийматися безпосередньо директором школи. Також зверну увагу, що секції, гуртки, там, де це можливо, наступний тиждень можуть бути організовані дистанційно, там, де це неможливо, відповідно, що вони так само не мають відбуватися. Тому на наступний тиждень ще маємо бути в карантинних обмеженнях. Бачимо, що станом на сьогодні динаміка поширення є високою, і ми не спостерігаємо ще динаміки спаду, тому закликаємо всіх бути максимально обережними.
Чи продовжують перевіряти заклади на дотримання обмежень?
Так, звичайно, працює Держпродслужба, так само моніторингова група, складаються протоколи, акти, тобто це розглядаємо. Так само на засіданні комісії були представники і продслужби, представники поліції, тому, звичайно, що є.
Чи є якась статистика, скільки було винесено рішень, зокрема, скільки закладів оштрафували?
Я детальніше зможу вас окремо зорієнтувати, тому що ми сьогодні заслуховували безпосередньо показники по захворюваності. Я попрошу детальнішу інформацію, тоді вам надамо.
Коли прогнозується пік захворюваності?
Станом на сьогодні, бачите, ми завчора зафіксували 1960, тобто були дні, коли ми фіксували понад 2000, але тобто це дуже високий рівень. Тобто як це понад 5000 тестів, фактично ми розуміємо, що достатньо велика частина є у Львові, якщо це говорити навіть про всю територію області. Ми розуміємо, що лютий – це є тим ключовим місяцем, коли можуть бути найбільше. Фактично зараз ми вже знаходимося, складно сказати, чи це є пік, але ми зараз знаходимося в достатньо високому рівні. Ми очікуємо, що Тиждень-два, вочевидь, що такий високий рівень буде зберігатися. А ми раніше озвучували, що важливо 2-3 тижні, щоб можна було розірвати ланцюг. Тому ми бачимо по школах і слідкуємо динаміку, скільки дітей одужує. Відповідно, що нам важливо є наступний тиждень, щоб справді там, де є захворювання, щоб хвора дитина, навіть яка навіть не має симптомів, щоб вона не передала здоров'я. Тому наступний тиждень важливий з точки зору розривання ланцюга.
То скажіть, будь ласка, яка ситуація з госпіталізаціями і чи є ресурси ще в лікарні госпіталізовувати?
Та, я на початку звернув увагу, що станом на сьогодні рівень госпіталізації складає 32,1% в міських медичних закладах. Ми не спостерігаємо такої критичної ситуації з госпіталізацією, як ми спостерігали під час попередньої хвилі, тому що, пригадуєте, під час попередньої хвилі це складало і 60, і 70%, якщо говорити на загал. Але ми спостерігаємо критичну ситуацію з госпіталізацією саме дітей, тому що під час попередньої хвилі Охматдит мав 100 місць, зараз має 150, додатково 50 розгорнуто. Під час попередньої хвилі Орлика дитяча лікарня не приймала хворих на ковід, приймає зараз 100 і плюс було відкрито ще 50 місць, тому ми можемо говорити, що ця хвиля в великій мірі зачіпає і в питомій вазі всіх захворювань має серед всіх попередніх хвилей пандемії найбільший відсоток по дітях, якщо порівнювати всі декілька хвиль.
Скажіть, чи варто очікувати найближчим часом, можливо, якесь посилення карантинних обмежень, враховуючи, якщо не буде падати статистика?
Ну, станом на сьогодні, якщо говорити про обмеження, то ці обмеження, які запроваджені на території міста і області, вони фактично відповідають еквіваленту обмежень червоної зони. Я би не сказав, що, можливо, в певній мірі вони навіть є додатково більш сильнішими, тому що ми сьогодні спостерігаємо, справді, я вже озвучував показники високої динаміки захворювання серед дітей, зокрема, і великої динаміки поширення. Про це свідчить, наприклад, я згадував, 19% водіїв безпосередньо громадського транспорту, 13% водіїв Львівелектротрансу, а якщо говорити про комунальні підприємства, це 13%. Тобто цей показник навіть від початку тижня зріс фактично десь там близько на 1%.
Тобто говорити про якесь там закриття закладів громадського харчування зараз не йдеться про це.
Станом на сьогодні ми завжди озвучували, що потрібно вживати ці дії, які дають додану вартість і дають безпосередньо мають вплив. Ми сьогодні бачимо, що немає такого великого напливу ні гостей до міста, тому що лютий місяць завжди був таким низьким сезоном, зокрема там для туристичної інфраструктури. І ми бачимо, що сьогодні немає такої кількості переповнених закладів. Важливо, щоб ці норми, які є, вони дотримувалися, тому що насправді і для малого і середнього бізнесу так само маємо знаходити оптимальну модель, яким чином можна функціонувати.
А як стосовно транспорту, чи проводяться якісь перевірки у транспорті?
Та і цього тижня відбувалася не одна нарада, тобто з комунальними, зі всіма перевізниками, з точки зору дотримання як там маскових режимів і так далі. Ми зараз готуємо інформацію щодо, зокрема, і тих попереджень, які надаються.
На рівні міста і на рівні контролюючих органів відбувалося кілька координуючих нарад, тому, але можу сказати в підтвердження, що високий рівень захворювання серед водіїв є, це 19%, це дуже, це якщо порівнювати і комунальні, і приватні перевізники. Серед приватних цей відсоток складає 22%, тобто найвищий, тобто на комунальному є навіть менше захворювання. На приватному.
Останнє запитання стосовно тих людей, які госпіталізуються зараз. Чи вони потребують ШВЛів, чи все-таки омікрон, який зараз здебільшого є у Львові і в Україні, зокрема, чи він проходить в більш легкі якісь форми?
Ну, безперечно, омікрон, ми навіть бачимо по відсотку госпіталізації, це 32%, його перебіг є легшим, і відповідно, що це потребує меншої госпіталізації, тобто достатньо велика кількість людей проходять без симптомів або, наприклад, з мінімальними симптомами, тобто сезонних певних захворювань. Це з одного боку. Якщо говорити по дітях, то станом на сьогодні ми маємо власне інформацію щодо двох дітей, які вимагають такої власне додаткових заходів щодо медичних, які знаходяться в гіршому стані, ніж мова йде про середню госпіталізацію. Мушу звернути увагу також, що протягом останнього тижня ми фіксуємо так само певний рівень смертності, який є від безпосередньо ковіду, тобто там від дня до дня він змінюється, але ми фіксуємо деякі дні, що є смертність на рівні 4 людей, може бути навіть більше. Тобто життя кожної людини, воно є важливим, тому це насправді теж дуже високий показник. Ми розуміємо, що час попередньої хвилі він був більшим, але знову ж таки життя кожної людини є цінним, тому ми на це звертаємо увагу.
Тобто, підсумовуючи, діють зараз ці карантини до того, якихось нових карантинних обмежень на цій комісії?
Ми продовжуємо карантинні обмеження ще на тиждень, тобто старша школа продовжує вчитися дистанційно, перші, четверті класи продовжують навчатися за рішенням директора школи чи дистанційно, чи вживу, а через тиждень старша школа буде навчатися теж вживу або дистанційно вже за рішенням директора.